Так, а це ще ми що з дідом робимо? У нас такий ящик є. О! Ось такі розмітки дід робить. Тух, тух, тух. Через 30 сантиметрів та хай робить. Бо ще немає що садити. Це я тут хочу посадити клубніку на цьому полотні. Як воно називається? Чи агрополотно, чи яке воно, ну не знаю. Ну спеціально чорне, щоб під низом бур'ян не ріс. І посадимо клубничку, щоб я до неї доглядала і було що показувати на Ютубі, да, дід?
Не знаю.
Так. А дідові морока така, щоб тоді мені було до чого заглядати. Оце що ми хочемо. Коротше, як оце все буде готове, я знаю, де взяти клубніку, в нас тут є, мені накопаю зразу. Тут ще будуть дірочки прорізатися. І як буде в мене все готово, я засажу клубничкою. І буду доглядати, поки мені не надоїсть, да, дід?
Да.
Ну, поки мені ще таке бажання є.
Будеш ти доглядати.
Поки мені є таке ще бажання виростити її, поливати її, бризкати. То дід мені таки ж робить, старається. От, що без цього діда робить? Нічого. Давай, дід. Не надо і так і густо не надо, нормально так, щоб було воно.
Не пусто.
Да, воно розростеться потім. А ще можна садити, я знаю, що така спека, щоб воно гарно прийнялося до зими, а потім не знаю, чимось укрить, листям якимось, чи як воно буде. Ну, коротше, будемо займатися. Коли буде готово, та на цьому тижні я, мабуть, і схожу на базар, закажу в тієї жінки, зараз посчитаю, скільки вийде кущиків. Бо обична клубніка по 5 гривень, вона мені сказала, кущик. А необична, сказала, по 15. Ну то я ж обичної в нас хватає, а я ще хочу необичної посадити. Яка вона буде та необична, потрібно виростити і побачити, яка ж вона буде необична. Даже мені цікаво, як це воно буде. Ну, коротше, якось буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це восьма. І ще там буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, штук шість буде. О, ну хай навіть 30 кущиків та на 15, то це стільки, дід?
45.
450 гривнів.
30 кущів?
Да. Що ти хочеш, так?
Да.
450 гривень? Ого. Ну нічого.
Ого.
Ну, як дід розрішає на мої хотілки, то хай дає мені.
Ого, казала. Так. Заробити треба.
Ех, дід, попробую у нього <laughs> заробити.
Я хотів.
Та не, я зароблю якось з горем пополам.
Та, конечно. І я думаю, може, якось заробить.
Так, дід, ти жить ще хочеш? Так що дивись мені. Бо я там тобі лікарство готовлю, щоб ти довго жив.
А,
Та ще й щасливо. Так що буде порядок у нас, да, дід?
не знаю.
Так. Коротше, 30 кущів, да?
Та
Нормально. Я буду готуватися на 30, а ти, може, менше зробиш, то вже ролі не грає. Там один-два кущики, то вже ролі не грають. Так. Коротше, зустрінемося пізніше.
І з ким?
Все, йде. Давай. Це те, що ми сьогодні отримали зранку, да?
Да, ледь свідками.
Довго ж я її шукала, цю клубніку, хотіла ж посадити. У нас не могла знайти. Ну, знайшла в інтернеті людину, яка раз-два і все мені переслала.
В стаканчиках, поняла?
Ось. У стаканчик, а я знаю, що в стаканчик, вона і в стаканчиках, і зараз так і пересилають. Ось, бач, це Альбіон, названня таке, не назва, а сорт.
Ага, а це Єлизавета.
А це Єлизавета друга. Оце стільки Альбіону. Ну тут, по-моєму, по 15 кущиків. Ану.
А садить як спупив.
Диви. Диви.
Ну, це тут ще нема.
Та є пуп'янки, ну їх же все одно обривати треба.
Ось є.
Просто видно, що яка це клубніка.
Ага.
Та. Бач, як в стаканчиках. Це називається розсада.
Гарні кущики такі.
Да, це розсада називається. Зелена, яка гарна.
Зелененькі.
Людина її берегла від сонця, бо на сонці ж воно й червоніє, і сохне. І сьогодні вже і получили. За один день вона й прийшла швидко. І я не бігала, тут не шукала. Шукала по базарах, ходила. Що то ніде її немає. Що це таке? А тут тепер я можу подякувати, що мене так гарно да, мені переслали.
Ну да.
Що ти хочеш, достати квіточку?
Як я тут хотів, да.
То бери, доставай, з нею нічого не случиться.
Та не те лізе, що я хотів.
Ага.
Кому це там виноград уже, блядь, надо.
Дід, ти все спортив.
Та нічого знімаєш. Подумаєш ти.
Ти ж мені відповідай, не кому відповідаєш, а мені. Ну да, бач, красиво цвіте. Ще як морозів не буде, то й ягоди будуть, да?
Ну да, і ось квіточка, да.
Та воно тут багато, воно дивись, скільки пуп'янків. Так, зараз підемо садить, коротше. Давай показуй, ще одну посилку ж получив ти, що ж там таке?
Та да. Та це ж не я ти.
Ти їздив по неї, по одну і по другу поїздив. Да, це вже тут зараз підемо садить, а давай другу ти хочеш розірвати, що ж там є.
Аж акумулятор твій, павербанк той. Я що рухаю. Чи ти не трогай.
Дід. Ну, це мені, да?
Це тобі, да.
А, це мені дитина прислала. А, спасибо.
Та не дитина, дитина заказала тобі. А прислали з Києва.
Правильно, то він же ж заказав. Не хто же ж чужий.
Та да, да, да.
Дитина заказала, заплатила за все і прислала.
Та, да.
А ти хоч його й не треба відкривати.
Не надо, я ж хотів подивитися, що там.
Да. Та ось все, що ти не... Диви, який він. Ось такий.
Та що ж воно там?
О, хороший, китайський ієрогліфи. Що ти ще хочеш? А то тобі. Покажеш, що тобі прислали.
Ох, і прислав.
<laughs> Те, що ти мечтав, твоя мечта збилася.
Батарейка.
Ну да.
Акумулятора.
Да, до металошукача.
Да.
Тепер дід як устромить цю батарейку, як піде по лісах, і поки не стемніє, він додому ніколи не приходить.
Та як піде?
І шукає, шукає, так хоче клад знайти.
А.
О, вона?
Ну, наче да.
Ну, покажеш, як уставиш, тоді покажеш, як воно буде працювати.
Ну да.
Підемо тоді колись, так?
Ага.
О, мечта збулася.
Да.
Спасибо, скажи, Русь.
Да, Руська, спасибо.
Да, дідові таке удовольствие. А мені ще лучше.
Та тобі вічно везе. Тобі.
А?
Ти видуриш, та кого ти така той. Я те ляпнувся. Ось очек тобі є.
То тобі хай буде той чек.
А ну стільки ж воно стоїть.
На, що воно тобі ще хоче провірити.
То інтересно.
Да. Та ти думаєш, це, що воно чек такий?
Всього.
30 гривень 17 копійок.
Що це?
Наверно, батарейка.
Да?
Да, акумулятор. Не може з павербанк. Гарантійні зобов'язання.
Та тут щось не те, що треба.
Щас.
Ну, щас ти розберешся, да?
Ну да. Одна штука 79 ціна з ПДВ.
Угу. Ну. І ти так і не взнав стільки.
Розетка. А да, хіба ж ти тут розбереш?
Понаписували. Тут усе, що написано. 129.
Аж гривень.
Да. Короче, ти.
А всього найменувань два на суму 1129 гривень.
А, на силу ти.
Ти ще й сліпа, оказується.
Я туди й не дивилася. Це ти сидиш, дивишся, хоч побачити, ніяк не побачиш.
Короче, моє стоїть 29, а твоє 1000.
Ага. Да. І хорошо, так тобі й надо.
Ось одна штука 180 чи 160,
Так тобі й надо. Тепер я буду користуватися.
а тут 0,49.
Так. Пішли садити клубніку. Хорошо розсиджуватися. Її треба посадити. Вже з такої жари спеки не буде, і вона собі спокійно росте. Так, я пішла садити.